Доброго ранку ми бажаємо вам. Разом з нашою ранковою гостею я вітаю у нашій студії сьогодні Катерину Зелену, молодшого наукового співробітника відділу науково-просвітницької роботи Херсонського обласного краєзнавчого музею. Доброго ранку, Катю.
Доброго ранку.
Рада вітати вас у нашій студії, оскільки знаю, що прийшли ви з хорошими новинами. Завжди ті заходи, які відбуваються у музеї, дуже цікаві, і цікаві вони є і для дітей, і для дорослих. А Новий рік і Різдво – це дитяче свято. Тому я так думаю, що саме на дітей ви орієнтуєтеся.
Так, дійсно, напередодні головного християнського свята Різдва наш Херсонський краєзнавчий музей пропонує для маленьких своїх відвідувачів різдвяну подорож світу, де діти зможуть дізнатися про звичаї святкування цього великого свята. Також школярі можуть дізнатися про святкування звичаї Різдва саме народами Європи, і представники яких мешкають на нашій території Херсонської області. Так, наприклад, під час різдвяної мандрівки ми завітаємо до української хати спочатку, де діти дізнаються про звичаї приготування першої куті, а також навіть допоможуть господині зробити цю кутю смачнішою. Також наші дітлахи познайомляться із колядниками і можуть навіть заспівати свої улюблені колядки. Далі, наприклад, наша мандрівка відправиться до Чехії, і ми дізнаємося її великі традиції, досить значні. Ось, наприклад, діти дізнаються, яку саме рибу потрібно купувати в цей день і чому її потрібно відпускати в річку. Також дізнаються, що в цей чарівний день одразу чари творять аж 4 казкових героя. Також ми познайомимося з такими незвичайними традиціями, як, наприклад, в Болгарії вирубувати поліна баднякам, та дізнаємося, які ж різдвяні страви готує господиня. В Польщі ми познайомимося з такою традицією, як зайва тарілка для несподіваного гостя. А ось, наприклад, в німців ми дізнаємося, що їхнє Різдво наступає 11 числа 11 місяця об 11 годині і 11 хвилині. Традиційно в ці дні відбуваються численні ярмарки, і діти навіть завітають на найбільшу ярмарку в Нюрнберзі. Також дітки будуть діставати з адвент-календаря солодкі подарунки. А ось, наприклад, в Греції вони дізнаються, що перед самим Різдвом вирубується оливкове дерево для отоплення каміна.
За повір'ям, поки горить вогонь, тепліше стає і в Віфлеємській печері, де народився Ісус. Також в Греції діти дізнаються про, напевно, саме романтичніший звичай – це вінчання вогню. І, звісно, дізнаються про такі головні атрибути Різдва в Греції – це корабель. Також наші маленькі відвідувачі можуть пограти навіть в різдвяні грецькі справжні ігри. А в Греції це називається каридія. Ну і також ми будемо подорожувати в інші країни, дізнаватися досить незвичайні їхні традиції, граючися, таким чином дізнаватися про святкування Різдва в різних країнах.
Ви знаєте, Катя, я вже так заслухалася, що сама десь подумками подорожую. Ну і, звичайно, що я думаю, дітям буде дуже цікаво. А от скільки триватиме така подорож світом? Знаєте, як навколо світу за 80 днів, у вас за скільки годин можна пройти?
У нас це проходиться приблизно годину, ну, звісно, які відхилення є, це і ігри, і дітки мають можливість заспівати свої колядки, продемонструвати свою майстерність в різних іграх, тому час іноді триває досить довго, але для них він пролітає непомітно. Їм здається, що проминуло лише 5 хвилин і навіть не хочуть уходити від нас.
Ви знаєте, мені здається, я розумію, чому діти не хочуть від вас іти, тому що у вас у музеї це не просто прийти, подивитися на якісь експозиції, де серйозний гід, екскурсовод розповідає. У вас діти дійсно є учасниками цього дійства, і для того, аби їх зацікавити, потрібно багато попрацювати, дійсно, кожному співробітникові, для того, аби дитина хотіла повертатися до музею. А от на яких діток ви розраховуєте? На дітей якого віку?
Різдвяна подорож світом розрахована для молодших школярів, але у нас є маленька можливість і для дошкільного віку. Ось, наприклад, 27 грудня у нас ми запрошуємо батьків зі своїми маленькими дітками. Це може приходити батьки також з дошкільним віком діток і, звісно, уже шкільного віку. Ми також влаштовуємо такі собі домашні посиденьки з ними родині, тому ми раді вітати всіх.
Окрім домашніх посиденьок і окрім тих емоцій, які діти отримають у вас в музеї, вони можуть ще й навчитися щось робити своїми руками. Ви влаштовуєте майстер-класи для них.
Так, хочеться також зазначити, що весь цей захід відбувається в актовій залі нашого музею, де представлені цінні речі з фонду. Це і посуд, і меблі. Діти потрапляють в справжню різдвяну атмосферу, Вони споглядають різні меблі і стилі українського, також європейського інтер'єру. А також наша актова зала прикрашена різними іграшками, зробленими нашими руками.
Угу.
А ці іграшки ми робимо вже з використаних речей, з так званих екоматеріалів. Ми даємо їм друге життя. І ось, наприклад, 20 грудня ми можемо навчити діток робити ці іграшки. Ось я сьогодні так принесла деякі з них.
Давайте покажемо так. Угу.
Це ось такі гарненькі зірочки різного кольору.
Зірочки зроблені із лози винограду, так, якщо я не помиляюсь?
Так, навчимо робити. І, звісно, з ось таких ще матеріалів.
Давайте ось так іще потримаємо, аби встигли наші глядачі розгледіти.
Так.
Так.
І навчимо робити ось такі ялинки, також уже з непотрібних речей, які досить часто, так, кожного вдома є досить багато старих журналів, які просто викидаються на вулицю.
Угу. Це старі журнали, якщо я не помиляюсь, так?
А ми ось навчимо робити ось таку красу. Тому всіх бажаючих ми чекаємо саме 20 грудня об 11 годині для того, щоб щось таке змайструвати.
Чи обмежена кількість тих, хто може взяти участь у цьому майстер-класі? І чи за потреби не можете ви провести додатковий майстер-клас?
Звісно, якщо діткам сподобається, то ми зможемо провести ще один майстер-клас. Все для наших відвідувачів. Також хочеться зазначити, що дітки не тільки слухають цікаву розповідь, вони ще споглядають на наших співробітників, які зустрічають наших маленьких відвідувачів у гарних костюмах, спеціальних вбраннях тих країн, про які ми розповідаємо.
Угу.
Деякі з них ми беремо з нашого фонду нашого музею, а ось інші костюми нам люб'язно надали Херсонське міське товариство греків «Ілада» та також Херсонський міський центр німецької культури, за що ми їм досить вдячні.
Ми знаємо, що за потреби співробітники музею можуть перевтілитися у будь-якого і казкового героя, історичного персонажа. І цього разу ми знову ж таки побачимо, але я розумію, що зусиль самих лише співробітників, мабуть, замало. І чи залучаєте ви до цієї роботи запрошених гостей, можливо, якісь театральні студії, можливо, якісь дитячі колективи? І чи будуть присутні на цих зустрічах самі представники товариств, які ви щойно назвали, самі носії цієї культури?
Ми, звісно, раді вітати всіх в нашому музеї. І ми робимо такі свята і для діток, представників саме цих національностей, про які ми розповідаємо.
Угу.
Так, дітки можуть потрапити в атмосферу цих свят, а, звісно, діти, представники яких національностей живуть в нашій області, <clears throat> Херсонській області, зможуть таким чином потрапити, можливо, в домівку дізнатися, відчути саме вогнище своєї країни різдвяний, або ж дізнатися навіть щось більше про свою культуру.
Все це можна зробити у Херсонському обласному краєзнавчому музеї. Ми знову ж таки нагадуємо, коли можна приходити.
Так. Можна дзвонити до нас і приходити. Ми раді вітати вас будь-якої хвилини. Також хочеться зазначити, що самим активним нашим учасникам нашої подорожі ми даруємо солодкі подарунки.
Угу.
А ось кожна дитина в кінці нашого заняття отримує ось такі сертифікати на 4 заняття англійської мови. Ці сертифікати нам надала школа англійської мови Адріан.
Так, тобто не лише познайомитися з культурою тієї чи іншої країни, а й вивчити іноземну мову. Має можливість ваш малюк, такий різдвяний подарунок.
Так.
Так, ще я бачу, у нас тут є щось.
Так.
Угу.
В своїх подаруночках вони ще отримують маленькі згадки про наш музей, різні брошурочки, ось різні такі приємні закладочки з різною інформацією для наших діток.
Так, не лише приємні, а ще й корисні, оскільки дійсно тут є якась інформація, яка корисна для дитини. І це, що я бачу, тут та інформація, що можуть знайти, так, діти і побачити.
Так, головна мета нашого музею – це, граючись, дізнавати щось нове.
Угу.
Дітки під час ігор самі не розуміють те, що вони дізналися щось нове про ту чи іншу країну або якусь цінну інформацію, яка в них краще запам'ятовується після цього.
І ми говоримо про дітей. Зрозуміло, що Новий рік, Різдво – це їх свято, абсолютно, але не забуваємо і про дорослих, про старших школярів, які теж можуть завітати до музею. Чи для них ви підготували щось?
Ось, наприклад, для старших у нас, та й для молодших на даний період в музеї існує ще одна досить цікава забавка. Наприклад, наші вірні друзі нашого музею можуть зараз відзначити свій день народження в нашому музеї. Ми підбираємо ці заняття, ці день народження для кожного нашого відвідувача. Ось, наприклад, уже декілька день народження пройшли в стилі піратської вечірки, де діток одразу розділюють на дві групи, їм вручають спеціальні карти, за якими вони орієнтуються, що їх чекає в майбутньому нашому занятті.
Угу.
Так вони дізнаються багато нового про піратів, розвіються, звісно, багато міфів, які вони вже знають. І, звісно, граючись в різні піратські ігри, вони дізнаються про біографії самих відомих піратів, самих багатих піратів, вивчають географію і, звісно, різні країни, їхні прапори. Тому ми раді вітати.
Тобто, якщо хочете незвичайний день народження, який запам'ятається на все життя і вам, і вашим гостям, запрошуйте їх до музею.
Так.
Виходить так. Я думаю, що обов'язково скористаються такою можливістю наші глядачі, і батьки обов'язково зроблять день народження корисним, не лише веселим, а й корисним для своїх дітей. І всі ті заходи, про які ви щойно говорили, обов'язково відвідають наші глядачі.
Так.
Побажаємо їм цього, вам побажаю, аби не лише ваші гості отримували задоволення від екскурсії, а й ви. Я знаю, що це 100% так і є, оскільки співробітники музею завжди викладаються на повну, аби подарувати інтерес, аби подарувати свято своїм відвідувачам.
Так, дійсно.
Я дякую, Катерино, вам за те, що знайшли час і завітали. Традиційно чекаємо вас уже у наступному, не буду казати сезоні, але до наступних великих таких подій, які відбуватимуться у нашому календарі, які є в нашому календарі, обов'язково розкажете, що підготували ще. Хочу нагадати, що гостею нашої програми сьогодні була Катерина Зелена, молодший науковий співробітник відділу науково-просвітницької роботи Херсонського обласного краєзнавчого музею. Приходьте до музею обов'язково, там дуже цікаво. Цікаво буде у нас і далі, тому залишайтеся з нами.